Чи в українській культурі присутня тема носіння домашнього одягу?
Тобто прям от ти одягаєш ці тканини і ти відчуваєш тактильність, тобі там, знаєш, кайф прям. Але головний тренд – це натуральність. Він буде в нас заходити в життя з кожним роком все більше і більше. Одягла одяг наш і відпочиває.
Сьогодні проводжу день в ліжку. Взагалі така історія можлива?
Я працюю вже місяць без вихідних взагалі, тому це вже, ну, це вже передоз точно.
У тебе сто працівників, до ста працівників, це дуже багато.
Ну, до ста, до ста, да.
А, до речі, ти знаєш кожного обличчя?
З сорока квадратів ми буквально за, можливо, там за півроку, я вже не пам'ятаю, або за два, за два роки ми переїхали в дві тисячі квадратів. Ну як це? Ну що наші швачки гірше, ніж польські швачки? Я їм кажу, якщо ви будете звільнятися, я зрозумію. Тому що я б також не витримала такого натиску і такого керівника, як я.
Добрий день, я вітаю вас на каналі «Жінка на мільйон». Я Ірина Татаренко, журналістка та шеф-редакторка. Хочу вам представити нашу гостю Ольгу Штейнле, бізнес-леді, власницю одразу трьох брендів, серед яких трикотажна фабрика «Roksana» та ще два бренди трикотажного одягу. Ольго, як на мене, ви бізнес-леді, але б я поставила кому бізнес, багатодітна бізнес-мама. У вас одразу три бренди. Мені здається, вести три бренди, ну, це забагато, як мінімум.
Так, це дуже забагато. Це дуже забагато, я повністю згодна з вами, але так вийшло, тому що я взагалі не планувала розвиватися, і я не думала, що в мене буде таке виробництво, де буде штат сто людей, і я буду всю Україну, Україну відшивати і продавати. Я просто хотіла малесеньке виробництво, де буде стояти там чотири швейні машинки, мої магазини були на той момент, і все. Тому я не планувала так масштабуватися.
Ольга, що пішло не так? <laughs> Де стався збій в сторону масштабування?
Ми вирішили виїхати на виставку на Київ Фешн в Києві, і нас побачили. Нас побачили Епіцентр, нас побачили гуртові клієнти, і, як би мовити так, сарафанне радіо почали нас хотіти. І з сорока квадратів ми буквально за, можливо, там за півроку, я вже не пам'ятаю, або за два, за два роки ми переїхали в дві тисячі квадратів. І якось це, знаєш, ось так раз.
А що в цьому було поганого, що в цьому було гарного, а, з таким пришвидшенням, з таким прямо, ну, одразу космічні масштаби?
Ну, все було клас. Але, знаєш, я через два роки, знаєш, вийшла, як нібито я із лісу вийшов. <laughs> Я не бачила взагалі два роки, працювала фактично в виробництві, так от о сьомій ранку зайшла, о дев'ятій вийшла, в одному одязі, в одних капцях. Я просто боліла цим всім, мені хотілося щось створювати, створювати. І я просто реально себе почала губити в тому бізнесі. Але так все по кайфу.
Але, а, окрім цього, ви дуже красива дівчина, дуже красива жінка, дуже приваблива. А у вас родина. А як вони на це реагували, як ви це поєднували? І взагалі, як виглядає ваш, виглядав і виглядає ваш таймінг?
Мій таймінг завжди був незалежно від моїх чоловіків, бо в мене їх було багато. <laughs> Зараз четвертий.
Нуль сумнівів.
Зараз четвертий офіційний шлюб. Маю надію, що це останній. Не четвертий, а останній. Так, але таймінг в мене завжди о сьомій ранку я вже мала бути в спортзалі, і о вісім тридцять десь вже виробництво. Ну і до шістнадцяти це точно я на виробництві, а там вже по бажанням. Але вдома я нічого не роблю. Мене не вистачає. Я краще заплачу комусь, найму людину, щоб вона це все покривала вдома, щоб всі були накормлені, постірані і опрятно виглядали.
Що вас мотивує, бо а, ви ж і далі розвиваєтесь, а, і далі масштабуєтесь, можна ж, напевно, вже трошки відпочивати і в такому а, повільному стані а, отримувати задоволення від життя, а не далі їхати, бо, наприклад, ви мені сьогодні сказали, що прокинулись о четвертій, бо і вчора у вас була подія, і зараз ви готуєтесь до дуже важливої міжнародної події. Що вас мотивує а, пришвидшуватись, а не нарешті відпочити за рахунок довгої праці, довгого шляху, який ви зробили до цього?
Ти краще мене спитай, де та кнопочка, щоб викол, <laughs> щоб виключити себе, тому що мотивують мене люди. Так стається на протязі цих п'ятнадцяти років, що я розвиваю бізнес, до мене завжди приходять люди і допомагають мені. От навіть зараз я зустріла дівчину, да, піарницю, це випадкова зустріч, вона каже, все, давай я тебе буду допомагати, я тобі, нам треба буде туди, туди поїхати, там щось розробити, створити нову колекцію, нову фотосесію. Тобто якось життя мене завжди мотивує, не було такого разу, що просто я там не знала, що мені робити. От нема такого, не, я не знаю, що мені робити.
Тобто, тобто жодного ранку, коли е, ти прокидаєшся і е, сьогодні проводжу день в ліжку. Взагалі така історія можлива?
Можливо, можливо. От я зараз саме от хочу вже. У мене зараз відпустка буде з суботи, і, бо я працюю вже місяць без вихідних взагалі, тому це вже, ну, це вже передоз точно.
<laughs> А через...
Буває, просто подивитися в стелю, просто подумати, просто подивитися якийсь фільм, це має бути. Ну, хоча б раз на місяць для мене точно.
Угу. А який це може, який це буде фільм?
Щось, знаєш, щоб не думати взагалі.
Ось.
Я навіть можу дивитися і не зрозуміти, про що там фільм. <laughs> Але щоб я не думала, не переживала, що там якийсь буде кінець поганий чи, чи гарний, тобто такий легенький.
В тебе два бренди, і вони між собою не схожі.
У мене взагалі-то три бренди, але третій бренд, він чоловічий, чоловіча білизна, домашній одяг, і він, його веде зараз мій чоловік, цей бренд. Цей бренд виник та, та, нарешті.
Ти довірила чоловіку. <laughs>
Нарешті чоловік – це моя друга зараз половинка і моя опора. Нарешті. Він веде цей бренд, а я веду два бренди – Roksana і Leinle. Вони нібито і однакові, але вони різні. Бо Roksana – це більш, знаєш, такий мас-маркет, більш звикли до Roksana у нас в Україні. Так? Це гіпермаркети, це наші маркетплейси, тобто багато хто знає нас як Roksana. А Leinle – це молодий бренд, і ми тільки зараз почали його масштабувати. І це такий, знаєш, з філософією бренд, і там вже я по-іншому тканини вибираю, там обов'язково має бути натуральні тканини, сертифіковані, щоб, ну, щоб людина почувала себе, знаєш, натхненно, не знаю, відпочивала. От одягла одяг наш і відпочиває.
А ти торкнулася дуже, на мій погляд, важливої теми. Це такий тренд на домашній одяг. Мені здалося, що його розквіт прийшовся на двадцятий-двадцять перший рік, коли а, через ковід, да, через локдаун а, нас закрили, ми закрилися, і в нас не було, і в певний момент вже навіть не можна було виходити, погуляти, побігати а, на вулиці.
дев'ятнадцятий. Так, так. Угу. На вулиці взагалі тільки з собакою можна було, якщо у тебе справочка є, що у тебе є собака.
Да, я пам'ятаю, що я навіть в масочці виходила в гастроном. А, тоді почалась розвиватися культура домашнього одягу. Так це чи ні? Розкажи, як людина, яка всередині це, зсередини це спостерігає. І друге питання, а друге питання буде після твоєї відповіді.
Знаєш, мені здається, це не культура почалась домашнього одягу, а просто нас, так як нас посадили вдома, і ми почали носити вільний одяг, той, в якому нам вільно. Ми маємо там вдома не заморачуватись, да? Навіть гульку собі закрутила, ти все одно сидиш в ковіді, ти нікуди не виходиш. І мені здається, що людина просто відчула цей кайф бути вільною в одязі, тебе нічого не стискає, тебе там нічого ніде не заважає. Бо багато одягу, який ми ходимо на вулицю, да, носимо на вулицю, він все одно створює дискомфорт нам. Маленький дискомфорт або там великий, бо ми маємо виглядати дуже красиво. Ну, в першу чергу я про жінок кажу, так? А вдома ми трошечки розслабились і відчули цей кайф. Тому я думаю, що люди почали трошки е, думати над тим, чи мені одягнути корсет, так? Чи мені одягнути просто якусь класну футболку і піти на вулицю, або костюм бавовняний просто. І яке друге питання?
А друге питання було, якщо ми говоримо, це все ж таки був світовий тренд, да, тоді а, всі люксові бренди, вони, ну, до речі, піжами з'явилися ще до ковіду, вони увійшли, да, мені здається, десь шістнадцятий-сімнадцятий.
Взагалі-то Коко Шанель придумала першу піжаму у вигляді цього чоловічого піджак і штани.
Ні, я тут, як я можу сперечатися з <laughs> власницею бренду?
<laughs> Може, я помиляюсь, але мені здається, чомусь Коко Шанель перша почала.
Ну, я мала на увазі, що от в останні ро-, зараз, якщо говорити останні десять років, то вони війшли десь там в сімнадцятому році, не відпускали нас, а потім просто, а, повністю в усіх брендах і досі вони нас не відпускають. Якщо говорити, а, про українських споживачів, це також, напевно, проводить, ну, ти точно більше в курсі, проводиш певні, а, дослідження. Чи в українській культурі присутня, а, тема носіння домашнього одягу, чи там, ну, зогріш... Я кажу, що я в цьому плані грішу. Я йду на спорт зранку, і мені дуже зручно в спортивній формі залишатися потім цілий день і, і працювати в цьому, хоча це дуже неправильно.
Ти знаєш,
Думаю, що після нашої розмови я зміню <laughs> свою грішну звичку.
ну, мені здається, у нас от була така культура завжди. Ми, українці, самі по собі нація дуже сильна і, і там, люб, да, як це сказати, ми любимо себе, ми, ну, от, наприклад, що я хочу, на чому хочу звернути увагу, ми були в Польщі, ми відкривали філіал в Польщі, і я побачила, що там немає культури домашнього одягу. Там люди взагалі в джинсах. Вони, я думаю, що вони і спать лягають в джинсах, мені <laughs> здається. Ну, тобто реально я побачила, що там немає культури. Людина прийшла в тій же самій футболці і в джинсах. Мені здається, українці все одно, вони завжди були найгарніші і приходили додому, і вони хотіли однозначно піти в душ, переодягтись. Ти вже якось ти себе краще почуваєшся, так? Коли ти прийшов, ти змив з себе ту всю напругу, ті всі емоції, негативні чи позитивні, неважливо. Але просто з війною, ти от питаєш, як змінились, да, українці. З війною українці змінилися в тому напрямку, що ми стали більше любити наше українське. Те, що саме ми виробляємо самі. До війни, на жаль, не було такого. І особливо е, західна частина України, да, у них були змоги завозити це все з Польщі, та, з Європи. Це було, типу, ну, модно, да, так. І я неоднократно приїжджала, навіть сама об'їжджала ті, ті області, шукала клієнтів гуртових, вони казали, та, ну, типа, що ти, у нас он Польща.
Угу.
Ну, мені так, знаєш, було образливо, тому що думаю, ну як це, ну що наші швачки гірше, ніж польські швачки? І от з війною, на жаль, з війною це змінилося, і тепер нас більше <laughs> люблять, і в тому числі і, і вся Україна, і центральна, і західна Україна. Ми всі намагаємось ходити в нашому українському, так, бо наші гроші вивозити за кордон. <laughs>
Чи можна говорити про тренди в одягу, як одягу для дому? Чи вони є?
Вони є, тренди.
Що в тре-, що в тренді, що, і які тренди на майбутнє? Зараз, мені здається, сама почну нотувати.
<laughs> Дивись, тренди, там їх багато дуже тих трендів, ми тут не впораємось з тобою за годину, але головний тренд – це натуральність.
Він буде в нас заходити в життя з кожним роком все більше і більше. Ну, по-перше, ми проти синтетики маємо бути, да, бо наша планета Земля не безгранна, і ця вся синтетика буде років п'ятсот жити на нашій планеті. Да, ми залишимо її ще нашим праправнукам. Бавовна вся, що залишається, вона там до п'ятдесяти років може жити в землі, да, і, і все. Але зараз у нас, до речі, є фабрика в Україні, яка почала перероблювати ось ці всі відходи з бавовни. Синтетики цього немає. Це неможливо, це тільки знов-таки з синтетики, з пластику зробити пластик і такий круговорот. А з бавовною краще. І ми маємо це усвідомлювати. На всій планеті, не тільки українці, на всій планеті маємо усвідомлювати, що переходити на натуральний одяг ми просто не маємо права залишати собі синтетику.
Угу.
І тим паче потім це все в мішечки і кудись там поставили біля сміття.
Я знаю, що попереду у вас, у брендів, у бренду дуже важлива міжнародна виставка в Парижі.
Угу, угу.
Так це чи ні? А як ти готуєшся, чи на що орієнтуєшся? Це буде, напевно, якась нова колекція, це буде щось особливе. А мені здається, це прям дуже-дуже хвилююча подія для будь-якого бренду. Це ж, ну, але, здається, це не перша міжнародна виставка, чи пер-, ще й перша.
Це перша, ну перша наша, перша наша, ми...
Такий дебют.
Так, тому я вже хвилююсь. Ти починаєш говорити, я вже, знаєш, так починаю хвилюватися. Ми зараз працюємо над новою колекцією, і я додатково взяла дизайнерів, тому що я вже просто не встигаю, знаєш, і тут, і там, і, і ввечері бути вдома. Тому ми працюємо з дизайнером. Маю надію, що буде все так, як я собі бачу в мріях, і у нас все вийде.
Це буде особлива кольорова лінійка, це буде особливе оздоблення, це буде якийсь особливий дизайн.
Це будуть нові тканини взагалі для нас.
Угу.
Новий, новий зміст тканини буде. Ми до цього ще не працювали, але я не скажу, що це буде. Це буде такий <laughs> це секрет.
А, хорошо, це секрет. Так. Але на, на що, на що буде поставлений акцент? На тканину, а на, можливо, це буде якийсь особливий а, український код вплетений, чи навпаки на дизайн, чи це знову ж таки секрет?
Це тактильність. Ні, це не секрет, це перше, це тактильність.
Угу.
Тобто прям от ти одягаєш ці тканини і ти відчуваєш тактильність, тобі там, знаєш, кайф прям.
Ти сказала про те, що для твоїх виробів, для новій колекції буде акцент на тактильності. А наскільки для тебе важлива тактильність?
Для мене це в першу чергу, я маю відчувати вироб на собі. Це будь-що може бути, джинси, піжама або будь-яка сукня, я маю тактильність. Ну і мені взагалі здається, що кожна людина, я просто бачу, як вони заходять в магазин і починаються так от ручками, знаєш. Ну, тобто ми люди тактильні, ми хочемо, ми хочемо відчувати.
Що найприємніше для тебе на дотик?
Що найприємніше на дотик, мені дуже подобається модал.
Для тебе на дотик? Да.
Ну, це якщо говорити про на, наші тканини, та?
Угу.
Модал зараз і тенсель.
Угу.
Дуже класний.
А взагалі?
А взагалі, взагалі, чоловік мабуть.
<laughs>
<laughs> Тактильні. Ну, люди люблять людей все одно. Ну, тканинки — це хорошо, але ж, але ж ми хочемо.
А людині потрібна людина.
Так.
А ти сказала, що ми намагаєшся вбудовувати так свій графік, щоб хоча б потрапляти додому. І в мене одразу логічне питання. А була така ситуація, коли ти додому не потрапляла, але не через те, що ти затрималась на вечірці, а через те, що ти затрималась на роботі і доводилось ночувати на фабриці, на виробництві. В мене була і перша історія, і друга історія. Ну, про першу жартую, навіть сподіваюся, що чоловік не почує. <laughs> Ось.
Ні, таких історій не було, але були такі ситуації, коли я спала по чотири години. По чотири, по п'ять годин, так на ізнос працювала, така була ситуація. Але це закінчилось все лікарнею.
О, Боже.
<laughs> Я потрапила в лікарню, так. І туди краще не потрапляти, бо якщо, знаєш, як кажуть, як сказав мій знайомий адвокат, якщо людина є, ми статтю знайдемо, то так кажуть і лікарі. Якщо людина прийшла, то вона не може вийти, щоб не поставити їй діагноз якийсь.
Як ти з цього вийшла? Бо мені здається, це вже не просто там був, а були а, дзвіночки про трудоголізм, це вже був трудоголізм, і з цього треба було вирулювати. Як це стало в своєму випадку?
Слухай, ну коли тобі врачі поставили діагноз розсіяний склероз і сказали тобі, ну, тобі на, до кінця твого життя потрібно по шістнадцять доларів, ой, по шістнадцять тисяч доларів кожного року вколювати в себе, то ти тут, у тебе такий, знаєш, <laughs> і в тебе двоє дітей на руках, то ти однозначно маєш такий собі щось сказати, щось собі зробити, щоб поміняти своє життя, поміняти своє відношення до роботи, до, до себе взагалі. Тому я це зробила. Мені поставили діагноз, я це все откинула. <laughs> Я просто втекла з лікарні. Я почала займатися ще більше спортом, додала собі йогу, додала медитування. І, в принципі, ти знаєш, через три роки я потрапила до тієї самої лікарки, вона сказала, ні, у вас нічого немає.
Угу. А,
Тому я думаю, що у нас все одно працює десь щось.
чи є в тебе рецепт включання в роботу? Ну, бо ну, не завжди встаєш з тієї ноги, навіть якщо ти в дуже-дуже гарній тій самій піжамі.
Треба відпочивати. Якщо ти відпочила, якщо ти зранку проснулась, у тебе багато енергії, ну, або ти пішла на спорт, ти отримала енергію, або ти позаймалась йога, медитація, не знаю, у мене це завжди чомусь.
Угу.
Якщо я без спорту живу, то це важко. А так зраночку себе зарядила.
Розкажи, будь ласка, як про свій таймінг, тому що в тебе багатошаровий бізнес, якщо можна так про нього говорити. Це кілька брендів, вони відрізняються, вони потребують уваги. В тебе сто працівників, до ста працівників, це дуже багато.
Ну, до ста, до ста, да.
До речі, ти знаєш кожного обличчя?
Так.
Ти знаєш кожного обличчя.
Так, звісно, <laughs> вони всі мої люди.
А в тебе?
І по іменам знаю майже всіх, навіть і швачок.
А в тебе?
Я вчора була в Запоріжжі, от і я обов'язково, коли я приїжджаю в Запоріжжя, я обов'язково маю зайти, зробити, знаєш, обход, зробити обход зі всіма, привітатися, поговорити, щось там, знаєш, в якісь там залізти дірочки, де там забули прибратися.
В тебе чи?
Тобто, ну, я всіх знаю, да, це, це, мій, це мій другий будинок, це моя сім'я.
А чому ти для тебе важливо знати кожного в обличчя і кожного по імені?
Тому що вона моя сім'я. <laughs> Я, тому що це мій бізнес. Знаєш, коли ти створюєш тобі, ну, ти, я це все сама створила, знаєш, це все, от кожну людину я брала на роботу, тестувала, кожна швачка, я пам'ятаю, як вона прийшла. У мене навіть є швачки з першого дня дівчата працюють, це вже п'ятнадцять років вони працюють, знаєш, і оці всі правила, що людина вигорає до, до п'яти років, да, чи як там кажуть, що до п'яти років.
А любов, а, а, а кохання взагалі живе три роки, якщо вірити Бегбедеру?
Так, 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 то щось у мене так не працює. Дівчата сидять, і я їм дуже вдячна, вони такі молодці.
Яка в тебе основна вимога до цих дівчат, які з тобою йдуть вже п'ятнадцять років пліч-опліч, яка приходить сьогодні?
Вимоги у них, <laughs> вимоги у них постійно, я не знаю, зараз навіть думаю, може хтось і звільниться, не витримає мого натиску, бо у нас зараз знову, знаєш, таке йде масштабування дуже серйозне і трансформація в компанії. Ми із такого дитячого стану маємо перерости в більш дорослий стан.
Угу.
Ну, вся компанія має. І тут трошечки важко. Тут, знаєш, я кажу їм на зборах, у мене таке відчуття, що я тягну е, якусь таку, знаєш, важку телегу з квадратними колесами. І вона так <laughs> тяжко тягнеться, але я її тягну.
О Боже.
Ну, не знаю, знаєш, я їм кажу, якщо ви будете звільнятися, я зрозумію. Тому що я б також не витримала такого натиску і такого керівника, як я.
Скажи, будь ласка, до себе як до керівника, оскільки я знаю, що ти дуже відкрита людина, яка спокійно говорить про свої ж факапи, а, і життєві, і в бізнесі, а які в тебе до себе є зауваження? Ну, чи вони є?
Вони є однозначно. І в мене, знаєш, я ще додатково борюся зі своїм синдромом відмінниці. Правильно? Є такий синдром відмінниці?
Є такий синдром, я знаю, що це. <laughs>
Оце я з ним постійно борюсь. Знаєш, я розумію, що ідеально не буде ніколи, але все одно хочеться.
Мгм.
І от я, знаєш, я так по гороскопу Терези, і в мене завжди, знаєш, ідеал не може бути, ідеал не може бути. Я ось це борюсь. І трохи себе зупиняю іноді, коли потребую, або, знаєш, від людей потребую такої ідеальності. Розумію, що так не може бути.
А, ти знаєш, зараз ти говориш, я тебе як козиріг дуже сильно розумію, і як сказав один, ще один козиріг, Андрій Хливнюк з Бумбокса, що він переписує текст стільки разів, скільки може, і просто перепис... зробити пісню ідеально неможливо, тому потрібно просто зупинитися. Як в тебе виглядає рецепт, коли потрібно просто зупинитися? Як ти розумієш, або перед інакшим питання, як ти розумієш, що нарешті можна зупинитися?
Я по собі це відчуваю. Це, знаєш, такі якісь, може, в мене працює інтуїція або, може, третій глаз у мене є. <laughs> Ну, хтось мені щось зверху говорить, що все, стоп, Оля, стоп, тормози.
З того, що ти розповідаєш, що ти знаєш кожного свого працівника і навіть кажеш йому, якщо ти звільнишся, я все зрозумію, бо мене терпіти важко і я не змінюсь. Що, як довго ти готова прощати людині з твоєї команди і на чому ти їй скажеш, от тут точечка, крапочка, до побачення?
Я взагалі-то терпляча людина, ти знаєш. Я дуже довго, я дуже багато даю шансів, я допомагаю. Я такий керівник, знаєш, який за ручку візьме і пройде якийсь шлях, допоможе. Але я бачу, що людина не чує мене, а вона, типу, знаєш, скористалась ситуацією, що ну ти мені допоможи, да, фактично я за нею щось зроблю, тоді я вже просто відчуваю. Мені головне, щоб людина приходила на роботу в мій бізнес і любила цю роботу, щоб вона не тягнула своє тіло, знаєш, в офіс чи, неважливо, там на виробництво, щоб вона любила те, що робить, з чим працює і взагалі, що її оточує, ось ця Roksana, неважливо, Leinle, Libertine, щоб вона просто е, частинку своєї, хоча б частинку душі своєї залишала.
Mm. Бачиш, ти як диявол, а частинку душі залишаєш. <laughs>
Малесеньку хоча б.
Ну, але ж душу.
Хоча б малесеньку.
А,
Пофігістів не люблю просто.
ну да, це ж вважається, що найгірші люди навіть не зрадники, а пофі... ну, хоча зрадники і пофігісти – це найнебезпечніші люди.
Угу.
А мене все ж таки не дає покоя твій таймінг, бо я думала, що в тебе одна дитина, а в тебе а, чоловік, який, я так розумію, завжди відіграє велику роль в твоєму житті, я можу помилятися, а двоє дітей, а, велике виробництво, а, бренди, попереду Париж, до якого треба готуватися рік, два, десять, все життя. Як виглядає твій таймінг? Як ти розподіляєш час, щоб це як в тебе, як в Терезів, було збалансовано, що я теж, мені здається, для тебе дуже важливо?
Ну, по-перше, в бізнесі у мене є сі ар ем-система, у мене є повністю все, знаєш, я в онлайні.
Угу.
Тобто все, що стосується виробництва і все, що стосується продажів, я в онлайні. У мене в телефоні.
Але це треба контролювати, весь час контролювати.
В телефоні. Я от тут, от я тільки що перед подивилась, що там на сьогодні, які плани. Кожного понеділка у нас збори там з одним питанням по фінансам, кожного четверга у нас по продажах збори. Тому ну, це такий контроль, вони самі працюють.
А чоловіка дратує те, що ти весь час в телефоні?
Чоловіка немає також вдома. Я після шостої, я після шостої, ну ладно, після сьомої, я вже вся вдома.
Ага. Тобто вимикається все і ти вдома.
Так, так. Але якщо він читає книжечку, то я можу полистати Pinterest, але, або можу почитати там якісь нові тренди, або подивитися, що створили інші бренди.
Угу. А як ти відволікаєшся, переключаєшся, і чи це тобі пот-, чи це тобі потрібно? Можливо, ти живеш своєю роботою, і от ми говоримо зараз про Pinterest і про тренди, і в Пінтересті лише а, одяг для дому, а, нові тканини, а, нові акценти, нові тренди. Чи навпаки, може, ти перемикаєшся, і це гори, дайвінг, нічні клуби?
Ні. Ні, на гори я ходила, воно переключає. Не знаю, я, мені нема з чого переключатись. Це може мене в гори чоловік потягнути, я тоді піду. А я, ну, я не втомлююсь. Знаєш, це коли ти, коли твій бізнес, твоє хобі, ти не втомлюєшся. Єдине, що я прям релаксую, це коли я малюю. Але, на жаль, мені це вдається з кожним роком все менше і менше. І я не дуже там гарно малюю, я не закінчила ніякої художньої школи. Це просто, знаєш, так з дитинства була мрія бути дизайнером, і з дитинства я малювала. Тому це мій єдиний, мабуть, релакс.
А що б ти порадила е, дівчатам, жінкам, які також хочуть почати свій бізнес, і свій бізнес в такій легкій промисловості, яка зовсім-зовсім не легка. Або, якщо говорити про журналістів, нам казав так наш викладач: якщо можете, будь ласка, не пишіть. <laughs> Не йдіть цю професію.
Якщо це ваша мрія у дівчат, да, якщо вона відчуває, що це її бізнес, що, що вона хоче щось створювати, то це потрібно йти і створювати. А якщо вона не відчуває цього, то немає сенсу розбазарювати гроші, <laughs> витрачати гроші.
А це була завжди твоя мрія?
Тому якщо... Так, це була моя мрія з восьми років. Я вже шила вісім років, у мене була швейна машинка, я вже шила, вишивала з восьми років. Ну, тобто, що хочу сказати, спочатку потрібно зрозуміти, що ваша мрія. Або ви е, жарите млинчики, да, або ви, можливо, там любите нарощувати ресниці, це ваше, це ваш релакс, або ви щось створюєте, не знаю, там, ну, будь-що ви створюєте, але це має бути ваша мрія, воно, вона має йти від душі. Від душі, від, від вас. Тоді ви будете кайфувати, і я думаю, що Всесвіт вам допоможе, як і мені допомагає.
Чи страждали в дитинстві штори від твоїх, від твого хобі?
Все страждало. І мамини сукні також страждали.
Але мама підтримувала, підтримувала твоє захоплення?
Так, підтримувала, але все одно сказала, спочатку отримає освіту фінансиста, щоб вміла гроші рахувати, а потім вже вирішуй сама.
Угу. Дякувати мамі. <laughs> Мама навчила головному. Дякую, дякую за розмову, дякую за а, дуже надихаючі а, прості речі про високі матерії і якісні матерії.
Дякую, Іра. Дуже дякую. Дякую.
Успіху в Парижі!
Дякую.